Були передбачливими. На кожних вихідних вони вплітали в свої коси крабові палички і тараньку, і тоді хлопці завжди брали їх з собою.
В дев'яносто дев'ятому і двотисячному році таке було. Одним словом, їхала дев'ять часов в одну сторону, дев'ять часов в другу. І стала писати вірші. От і такі вірші. Проробила сорок літ, та не вистачить на хліб. Стала думати, гадати, як дітей прогодувати, а дітей та ще онуків, вони теж на мої руки, бо я ж аліменти платила. Позбирала все, що мала, на кравчучку поскладала, подала на, на електричку, на київську токучку. Там все швиденько продала, гроші в жменю взяла і за пазуху поклала, бо боюся загубити, бо не буде що ділити. І подалася на вокзал у його четвертий зал, бо третій зал, ну, бомжі заповнили. А там ніде де присісти і дешево поїсти. Ну там все. А потім таке, а мінти, ну що сказати? Носять палки біля. Заглядають в кожну дирку і ведуть з бомжами перестрілку. А бомжі хоч верч, хоч пруть їх туди, а вони вже тут. Їх там в Козятин, а вони вже назад приїжджають. І ці вони такі циганята маленькі, напхаються під лавочки, вони їх виштурхують звідти. От. Оце таке було за кучмівські періоди. Горі головптах півень був директором, а сіренький соловей рядовим інспектором. Якось випадок такий в цій конторі стався, що на зборах соловей як розщебетався, то усіх зачарував несказанним хистом, дивним голосом своїм і скрометним свистом. А на ранок солов'я викликав директор і суворо запитав, хто ти є? Інспектор. Перестань тут шкабарчать, тьохкати, базікати. Ти повинен в цій конторі тільки кукурікати. Оце є начальник.
На яру роздавали дару, а всім хлопцям по дівчині, Максиму Галкіну бабу стару. Він на бабу ніс не траче, продаж бабу купить клячу, кляча здохне, шкуру злупить і за шкуру дівку купить. Ой, дівчина, дівчинонька, яка ти сподобна, оченята хрещата, голова як домик. Який? Ти сидиш там наверху, як цар на престолі в червоних штанях. І керуєш кошовим, чи керуєш лаустяном, щоб той не сміявся. На Зеленського Володю голос повишаєш, все одно, що з своєї кишені гроші витягаєш. Не скупися, дай виграти цю тисьонцю, він же білорус, щоб можна купити було трусу рубашонку, труси чи рубашонку по-білоруськи.
Нажершись свіжих огірків, оселедця, ковбаси і торта та запивши це все діло молоком, Степан вже через дві години відчув себе петардою.